Привіт аграріям з України! Сьогодні у нас буде нестандартне відео нового для нас формату, якого ми ще не робили до цього. І зараз ми будемо відповідати на коментарі хейтерів. Тому що коли ти ведеш активно свою ділову діяльність, то в будь-якому випадку буде відсоток людей, яким це з якихось причин не подобається. Тож зараз проженемося по хіт-параду злючих коментарів. Почнемо з першого. Я виставляв відео в ТІК-ТОК, де розповідав характеристику гібрида альдазор. Ну, абсолютно таке звичайне відео. І от аккаунт The Angry Beavers, на секунду, пише: «Лайно твій альдазор». Далі людина, ще якийсь користувач під ніком Євген, ставить знаки запитання, чому? Що не ясно? Хоп, агресія, ну, не даром аккаунт так називається. Відповідаємо, аргументуйте, будь ласка. І от коментар, який <laughs> мене дуже мені подобається, вдумайтесь. А ви подивіться реальне відео і відгуки. Гайно! Що, до речі, таке гайно? Напевно, лайно, я думаю. Ну, чоловік хотів просто замінив букву. Я скажу вам, що є агроблогер-мільйонник, який користується ще одним аккаунтом, який знімає офігенний, я прикріплю цей коментар, ролик, навіть фільм про вас і вашу брехню. Ну, це зазвичай так і трапляється, коли блогери-мільйонники мають ще один аккаунт <laughs> десь на 10 підписників і користуються виключно ним, і суперпулі якісь, і якісь розслідування і викриття вони публікують, звичайно, на своїх ресурсах. Ви знаєте, от зараз в Європі, в США є от оця хуйня, інакше не скажу, коли, типу, діти і люди взагалі самі визначають, чи вони чоловік, чи вони жінка, чи вони щось нейтральне, оця вся нечисть. Так само, <laughs> напевно, людина визначила себе блогером-мільйонником. Ну, бо я особисто, я не знаю, може ви знаєте хоч одного українського агроблогера-мільйонника, то напишіть, будь ласка, в коментарі, хто це, бо я таких не знаю, мільйонників. І от людина, напевно, в душі визначила, що вона блогер-мільйонник і має зробити там про мене, і про мою брехню, і про гайно суперфільм. Тож чекаємо з нетерпінням, я написав на прем'єру, це, напевно, десь буде в кінотеатрах, я думаю, буде <laughs> прем'єра, то чекаємо на кіно про мене. Якщо десь побачите, то, будь ласка, поділіться зі мною, бо, напевне ж, там, ну, блогер-мільйонник з якоїсь сторінки на підписників 9-10 буде публікувати це, ну, суперфільм, то <laughs> чекаю.
З нетерпінням. От є такий Angry Beavers. Друже, якщо звертаюсь до власника аккаунту Angry Beavers, друже, якщо ти себе ідентифікуєш, ми тобі зробимо реально крутий цінний подарунок. Тож це, ну, дякую за матеріал для контенту. Рухаємося далі. І так, виставляв відео, де я говорю про те, що раніше стереотипи зруйновані, що раніше я думав, що Джон Дір – це виключно єдина техніка, за якою потрібно гнатися, але зараз, от, коли вже в процесі роботи зіштовхнувся, там, от, що не все так просто. І ну, кожна техніка і взагалі хто є на ринку заслуговує на увагу, в тому числі наше насіння, тому що ми ще по сьогоднішній день існуємо. І от людина запитує, чому СГ-техніка закордонна, а не ХТЗ, семена вітчизняні. Станіслав Клевець відповідає, оце під'їбав, ха-ха, <laughs> прямо больно зробив. І далі є аккаунт комбайнер, який ну ніколи не залишає мене десь без уваги, і він пише, теж це питання писав, хай пересяде з Тойота на Славуту і трактор не Джона Т-150, комбайн Славутич, і подивимось. Не пересяду. <laughs> От не пересяду. І не для того ми працюємо, щоб пересідати на Славуту. Це по-перше. По-друге, мені цікаво, а на що ви подивитесь? Що має трапитись? Якщо я сяду, наприклад, на Славуту, і трактора будуть Т-150, а не Джон Діри і Мойсеї, і комбайни там не класи Джон Діри, а Славутичі. На що ви подивитесь? А я вам скажу, на що ви подивитесь. Це в переважній кількості людей, ну, я не знаю, це така от свого роду бажання, да, от, щоб, ну, наприклад, людина, якої є той самий Джон Дір, я не говорю про себе, от щоб вона сіла в Т-150. Людина, яка їздить там ленд-крузером, я не про себе зараз говорю, сіла б на Славуту, о, от тоді подивимось, на що подивитись, кайфанем, да, що так. Ну, всім звертаюсь до всіх, що потрібно бути трошки добріше. Справа в тому, що от коли, ну от я просто, навіть суті не розумію, що, ну, дивіться, наскільки рівень жовчі і зла, да, ну, Джон нахуй, надо сідай на Т-150, машину в бік теж, сідай на Славуту, і тоді ми подивимось, на що ви подивитесь. Напишіть, будь ласка, можливо, комбайнер дивиться це відео, напишіть, будь ласка, на що подивитись. От дуже цікаво, є момент. І також, до речі, комбайнеру, також, якщо от, ну, напишете, якщо ви бачили це відео, також зроблю подарунок крутий. Від душі, чесно, тому що ви спонсори сьогоднішнього контенту. Так, рухаємося далі. Наступний. Так. Беремо. До речі, от відносно комбайнера. Також от був коментар. О, крузак бачу.
<laughs> Є. Так, ідемо далі. Тут взагалі супер. Це просто аксіома. Зараз от люди, які шукають в інтернеті, як розбагатіти або ідеї для бізнесу, то я вам залишу посилання на профіль Едуарда, про нього зараз піде мова, то що він реально круто склав бізнес-план. Виставляє якесь відео і людина запитує, а як за 10 років трудового шляху так злетіти? Можете розказати? Там нормальне питання взагалі. Едуард <laughs> відповідає: запросто. Продавайте сміття під видом посівного матеріалу і буде вам щастя. Блядь, Евріка! Як це просто? Чому я щось не бачив на ринку продавців сміття під видом посівного матеріалу? Ну, клас! Я дуже надіюся, що Едуард не користується в своєму трудовому житті, ну, такими аксіомами успіху. Так все просто, ну, продавай посівний матеріал. Ви розумієте, що я повертаюся до того, що я не раз говорив, що ринок не терпить сміття під видом будь-чого. І коли ми є на ринку, я говорю, наша присутність і то, що Альдазору, Бомонду, Імпульсу щороку продаємо ми більше, це говорить про те, що ми заслуговуємо на увагу виключно за рахунок якості нашого продукту. Ви розумієте, що я тисячу разів говорив, що поки не було Тіктока і Інстаграма, тільки вдома знали, що ти долбойоб. А зараз, коли ми зробили свою реалізацію там в значній мірі за рахунок соцмереж, якби ми продавали реальне сміття під видом посівного матеріалу, всі б уже знали. Ми б не продавали зараз того насіння об'ємів, які ми реалізуємо зараз. У нас на сьогоднішній день 30 дистриб'юторів, людей, які хочуть продавати і можуть заробляти з нами на насінні, тисячі клієнтів. І повірте, якби це було реально сміття під видом посівного матеріалу, нас би вже не було. Ринок це хоч і жорстоке, але дуже справедливе явище. І повірте, що коли в нас, ну, коли ми зберігаємось на ринку вже багато років, і зараз ми активно розвиваємося, то це в першу чергу про якість нашого продукту. Але Едуард знає краще. Продавайте сміття під видом посівного матеріалу і буде вам щастя. І цікаво, чи щасливий Едуард. Едуард також, ну, напишіть, ставте плюс, відправлю крутий, цінний подарунок, тому що ви також спонсор сьогоднішнього контенту. Щиро вам дякую за активність. І нагадаю, що навіть такі коментарі, вони сприяють активу. Чим більше ви коментуєте, навалюйте все, що думаєте. Тому що ви допомагаєте відео, ну, коли ви пишете коментарі, відео краще залітає в актив, отак скажемо. Рухаємося далі. Зараз тут пробіглись так от коротенько про те, що от, ну, по такій жовчі. І зараз переходимо до Відеовідгуків. Наш клієнт Іван Павлюк викладає відео, де збирає альдазор і збирає його по 3 тони. Перше, чому відеовідгук важливий? В першу чергу він важливий, що, ну, для загальної аудиторії, а в другу чергу, наприклад, якщо говорити за, от, наприклад, нашого клієнта, це круто, коли вони роблять відгуки, тому що, ну, його знають в його місцевості, і люди, які його знають, вони зателефонують, там, перепитають, а як ти, які твої там, ну, уже не на камеру враження про гібрид. І це дуже працює, ну, круто, коли людина, в першу чергу вони орієнтовані не на загальну аудиторію, а на містечкову. От людина там побачила в Дніпрі в себе в регіоні знайомого фермера, перепитала. Але, ну, от, мені подобається зразу. Є люди там пишуть клас, ну, там, альдазор у кожну хату, там, ну, вітаємо, гарний результат. Але, от, наприклад, пише Олександр, якийсь він у вас спортивний, ну, смайлик, ха-ха, де там 3 тони, яка волога? Відверто, ну, в людини є аккаунт, яка опублікувала дане відео, поспілкуйтесь з нею. Це не ми на полі її попросили сказати, людина просто на фоні задоволеного результату сама записала нам відео, скинула і каже дякую. Далі, ну, тут також відносно, я дуже люблю ще, у нас дуже багато експертів у плані контент-мейкінгу. От, наприклад, є от Сергій відповідає, чоловік, який знімав себе на полі, потрібно було соняшник зняти. Учтем. <laughs> Всіх навчимо. Отака от ситуація, відверто, що от людина, це навіть не ми вже, це не ми приїхали на поле, де можуть сказати, що ви приїхали, попросили людину сказати. Людина на емоціях, ну, просто знімає і відправляє нам відео. Але, ну, не все так просто, як ви можете бачити. І якщо в цілому говорити, я вже думаю, довго ми затягнулися так. Якщо вам така рубрика підходить, то давайте ми час від часу і будемо робити. Але скажу відверто, що насіння, от до чого прив'язуємося, насіння від Агро-Ритм, альдазор, Бомонт, Імпульс – це про якість сьогодні. І повірте, коли ми продаємо вже в цьому році, хочемо продати під 100 тисяч посівних, то сміття так не продається, як пишуть деякі хейтери. І ринок нас давно викинув би. Ви сміливо можете працювати з продуктом. Відносно маленький висновок хейту особистісного, я дуже на це спокійно реагую, навіть з посмішкою. Якщо звертаюсь до хейтерів, якщо ви думаєте, що ви, ну, цим якось зачіпляєте чи ще десь, ні. Я навпаки, коли я читаю подібні коментарі, я розумію, що я максимально на правильному напрямку. Ви мене мотивуєте.
Ну, тому що, ну, нема діла до людей, да, які там, ну, відрізняються низькою активністю. Тому пишіть все, що вам приходить, ви в першу чергу себе визначаєте як хейтера, ну і на цьому закінчимо. І в другу чергу ви мене мотивуєте. І в цілому, як висновок, єдине, що я вам можу зараз сказати, це альдазор у кожну хату.